Доброго дня, шановні нікопольці. Сьогодні разом з депутатами Нікопольської міської ради ми провели сорок восьму позачергову сесію, на якій прийняті важливі питання для сталої роботи міста Нікополя, а також про присвоєння звання почесний громадянин міста Нікополя Бехтеру Ігорю Станіславовичу посмертно, про присвоєння звання почесний громадянин міста Нікополя Кріпаку Владиславу Валентиновичу посмертно, про присвоєння звання почесний громадянин міста Нікополя Тарасову Антону Андрійовичу посмертно. Це наші нікопольці-герої, військові, які загинули, захищаючи Україну і нас з вами. Також ми прийняли рішення про допомогу військовим на суму мільйон сорок дві тисячі. Багато ще обладнання знаходиться в закупці. Прийняли земельні питання, які необхідні для нікопольців. Надали допомогу нікопольцям як на лікування, так, на жаль, і на поховання рідних, які загинули від обстрілів. І інші питання. Якщо у вас є питання, я готовий відповісти.
Колеги? Тоді я. Олександр Іванович, яка <clears throat> на сьогоднішній день ситуація в місті з водою, тому що обстріли, на жаль, наших водопровідних мереж, вони тривають, не припиняються. І чи залишилася в місті ота от гуманітарна, скажімо, вода, яка була на початку?
На зараз в місті Нікополі стале водопостачання. Звісно, в межах нашої безпекової ситуації дійсно йдуть обстріли, є пошкодження, які ми відновлюємо, і вода у нікопольців є. На зараз артезіанська вода, організація ЮНІСЕФ прийняла рішення звернути цю допомогу, але якщо буде необхідність і будуть проблеми з питною водою в місті Нікополі, коли водоканал не зможе подавати, то відновлення цієї допомоги буде.
Щодо якості води, тому що бачимо, мережею ширяться і відео, і фотографії, там, де, там, де мешканці викладають, ну, грубо кажучи, вірніше, м'яко кажучи, воду поганої якості.
Ну, є моменти, які не залежать від роботи водоканалу. Це коли перебої по електриці або коли аварійні відключення. Кожне відключення, кожне включення – це гідроудари. Гідроудари – це е, Від них завжди є потім е, ну, брудна вода на вигляд. Тому, якщо є такі е, випадки, потрібно телефонувати на е, водоканал, і вони будуть робити промивку цих районів. Ну, сьогодні так.
Щодо ліквідації наслідків обстрілів, останнім часом атаки посилилися, дуже багато в нас будинків пошкоджених, зруйнованих. Яка кількість відновлених будинків на сьогодні? Чи тривають ці роботи і чи вистачає в бюджеті коштів?
Е, Ну, надійшло е, сімсот п'ятдесят вісім заявок саме на відновлення. На зараз відновлено шістсот чотири будівлі. Ще багато будівель в роботі і є черга на проведення цих робіт. Ну, дякуючи військовій адміністрації області, нам надають допомогу саме фінансову на ліквідацію наслідків. А також разом з депутатами ми виділяємо кошти із місцевого бюджету на ці ліквідації. На зараз кошти є, роботи йдуть і, е, незважаючи на погодні умови, які в нас будуть і надалі, ми будемо проводити ці роботи.
<clears throat> Олександр Іванович, хотіла ще запитати про евакуацію. Нещодавно ми робили сюжет, який, ну, викликав в мережі такі доволі бурхливі обговорення стосовно того, що люди е, до сих пір не знають про можливість вивезти пенсіонерів, літніх людей за кордон. Дуже багато питань було стосовно там <clears throat> малозабезпечених, багатодітних родин. А куди людям звертатися, які категорії в нас підпадають під цю евакуацію? Ну і взагалі, якщо можна трішки детальніше про це.
Давайте я почну з самого простішого, да, коли зранку і ввечері я надаю інформацію нікопольцям, я завжди кажу, якщо є якісь питання або хтось потребує допомоги, будь ласка, телефонуйте на наші телефони міськради. Це саме перше, зателефонуйте, скажіть свою проблему і вам нададуть відповідь. Тому е, саме по евакуації в нас займається управління соціальної політики. Е, на зараз скористалися цією можливою, можливістю і, і виявили бажання шістсот вісімдесят осіб. Це різні категорії, е, і інваліди, і багатодітні. Тому ця робота продовжується, ми її, ми її проводимо е, за рахунок допомоги як фондів, так і обласної військової адміністрації.
Угу. А щодо гуманітарної ситуації в місті, чи надається зараз гуманітарна допомога, ким та яка саме?
Ну, на зараз в місті, ну, із основних, е, це в нас е, допомога громадської організації «Проліска», яка надає будматеріали для е, усунення наслідків обстрілів. Це благодійний фонд «Співдія» та Всесвітня продовольча програма О О Н, які виділяють по півтори тисячі гривень нікопольцям. Це замість продуктових наборів. Е, Червоний Хрест, який надає продуктові набори В П О для В П О, і грошова допомога пораненим цивільним особам та людям з обмеженою можливістю від Г О «Ерлайт». Ну, це основні. Є ще е, фонди, які працюють з головами О С Б Б, ну, це вже такий не постійний характер.
Мгм. <clears throat> Олександр Іванович, щодо підготовки до зими та опалювального сезону.
Ну, ми це питання проговорюємо кожного разу, і ми не зупиняємось. Е, Те, що нам дозволяє бюджет міста Нікополя і можливості безпекові, ми проводимо роботи над е, захистом наших е, критичних об'єктів. Е, Ми максимально проводимо роботу е, для м, направлену на безперебійну роботу критичних об'єктів, якщо не буде електроенергії. Ми розуміємо, що це можливо е, таке будь і взимку, в тому числі. Е, Максимально переходимо на твердопаливні котельні, робимо запаси як по е, дизелю, пі- пілетам, дровам, ну і інше. Да, облаштовуємо е, приміщення для пунктів незламності, якщо потрібно буде їх додати. Тому ця робота ведеться, ну і робота ведеться по плану, який є е, кожного року по підготовці до зими.
<clears throat> Про бюджет що хотіла запитати, яка наразі ситуація, якщо, наприклад, порівнювати з минулим роком, і трошки про роботу підприємств та підприємців. <clears throat> Наскільки зараз взагалі ця е, сфера діяльності стабільна в Нікополі, чи бачите ви тенденцію, що там закриваються, наприклад, підприємств, підприємства, чи навпаки продовжують свою роботу?
Ну, давайте по, по бюджету міста. М, Якщо порівнювати його з минулим періодом, то ми бачимо тенденцію на скорочення власних доходів. Вона не критична, але вона є. Що стосується підприємць, підприємців і підприємств, якщо брати період з першого січня двадцять четвертого року по сьогодні, то кількість відкриваючих підприємств більше, ніж закриваючих. Тому казати, що йде тільки в мінус, ні.
Угу, дякую. Олег Олександрович, і останнє в мене питання стосовно планів на двадцять п'ятий рік. Я думаю, що, можливо, трошки зарано про це говорити, але ж і ми як депутати, і ви як міський голова також прораховуємо, плануємо, прогнозуємо. От взагалі, на вашу думку, яка зі сфер соціальних могла б бути на наступний рік там трошки підсилена, е, і грошима, там, і, е, субвенціями, можливо, і взагалі про те, як ми плануємо жити наступного року?
Ну, давайте в наших умовах казати якісь плани на наступний рік, що ми там підсилимо або ні. Саме життя і безпекова ситуація нам підскаже, куди нам потрібно буде направляти кошти і що підсилювати. Ми не бачимо якихось, ну, предпосилок для того, щоб було збільшення бюджету міста. Якщо він залишиться хоча б на цьому рівні, то це вже нам забезпечить сталу роботу міста і забезпечить фінансування критичної інфраструктури і захищених статей. Тому казати за якісь проекти і втілення цих нових проєктів, ну, на сьогодні ми не кажемо.
Дякую.
Все? Добре, дякую.